Мурахи вполювали борозняка. Зачепився борозняк за мох. Мурахи працюють, відсувають його в сторону. Так, посунули. Посунули від моху в сторону, посунули, посунули. Так, транспортують його далі. До себе додому. Так, активно взялися за нього і сунуть. Знову перешкода. Відсунули в сторону. Минають перешкоду. О, перешкоду минули, сунуть до себе додому. Ще одну перешкоду минули. Активно працюють біологічні засоби боротьби з личинками хруща. От, перевернули і сунуть до себе в нірку. Удачі їм!